Для безпеки та надійності. Івано-Франківськ – 24-те місто, у якому відчинив двері Центр рекрутингу української армії. Цей проєкт створений Міністерством оборони України. Він підпорядкований побудові прозорої та ефективної моделі залучення громадян на військову службу.
Я думаю, що відкриття такого рекрутингового центру, воно повинно вирішити дві найважливіші задачі. Перше, це те, що залучити до служби у війську справді мотивованих людей, які бажають служити, які мають можливості здоров'я. І друга важлива задача – це те, щоб здібності військовослужбовцям чи кандидата на військову службу використати максимально ефективно, щоб направити його саме туди, де він може реалізувати свої знання, здібності, вміння найкраще.
У центрі рекрутингу надають інформацію щодо військових вакансій, а також супроводжують кандидата на шлях до призначення на посаду в армійському підрозділі. Окрім консультацій для тих, хто вирішив вступити до лав ЗСУ, передбачений певний перелік тактичного навчання.
Важливий момент, тут не роздають повісток. ТЦК тут не працює. Це цивільне середовище, де працюють цивільні люди для інших цивільних людей. У ТЦК свої важливі задачі. Тим не менше, тут це про сервіс, про консультації. Можна прийти 3 рази, можна позвонити 5 разів, можна представитися, можна не представлятися. Це якраз про можливість знайти себе. Той, хто вагався, мав якісь страхи, перестороги, прийди, дізнайся. А от з огляду на мій вік, здоров'я, фах, попередній досвід, а як я можу долучитися до сил оборони? А де і як я можу себе знайти? Тут допоможуть, розкажуть. Якщо дівчата чогось не знають, вони знають, куди позвонити, з ким проконсультуватися. Якщо немає вакансії відразу, яка людині підходить, береться пауза, і людині підшуковується така вакансія.
Щотижня в українські центри рекрутингу надходить близько тисячі звернень від людей, які зацікавлені у проходженні військової служби. Кількість вакансій у силах безпеки та оборони України щодня зростає.
Зрозуміло, що Державна прикордонна служба – це спеціальний правоохоронний орган Міністерства внутрішніх справ, але саме прикордонники перші зупиняли агресію ворога. Відповідно, є потреба у нас і в спеціалістах, спектр посад широкий, тому що Державна прикордонна служба виконує не тільки функцію пропуску громадян, транспортних засобів через кордон мирний, назвемо його так. Так само військовослужбовці Державної прикордонної служби виконують свої обов'язки в складі Сил оборони України.
Наша мета – це безпека, технологічність, щоб наші хлопці з Франківську навчалися і воювали розумом та дронами, а не, як говорять, ногами та руками. Ми за безпеку наших військових.
Центр рекрутингу української армії розташований у міському центральному ЦНАПі. Також для тих, хто не має можливості проконсультуватися очно, доступний онлайн-формат. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.